Такий хибний якийсь напрям, який розвитку, який місто взяло. Там. У нас якраз таки з цим у Києві проблема. Тобто у Києві відсутній генеральний план.
Тобто немає ухвалення, бо на це потрібно кошти? Чи це просто бездіяльність?
Це взагалі такий вже пережиток, це рудимент, який насправді нам не потрібен. Навіть якщо говорити вже про офіційний такий затверджений міською радою документ, цю стратегію, навіть з нього дуже багато цілей не було виконано.
Я дуже сподіваюся, що нас почують.
Це всього-навсього 5% від бюджету. Під час війни дійсно потрібно змістити пріоритети розвитку міста.
Говорить Київ.
Київ, Київ. Друзі, вітаю, я Діна Бернацька, ви на каналі КАШТАН news. І це ваш правильний вибір, якщо вам не байдуже, що відбувається у місті, у столиці нашої країни. Сьогодні говорити про столичні теми, чим живе Київ, будемо із моїм гостем Олександр Дмитрук, журналіст. Пане Олександре, я рада вас вітати.
Вітаю вас, дякую.
Дякую вам за час, який ви виділяєте для того, аби розповісти своє суб'єктивне бачення про Київ, про столицю нашої неньки України. Пане Олександре, я ознайомилася з вашою діяльністю, ознайомилася з вашою фейсбук-сторінкою. Ви українцям побажали у новому році дослівно правильного розвитку міст. А що означає правильний розвиток міст?
Там ще було миру та правильного розвитку міст, але, да, звісно, акцент робив я на правильному розвитку міст. Насправді відповідь може бути дуже глобальною, якщо її так структурувати, то я б виділив певні якісь блоки, то правильний розвиток міст може бути в контексті архітектури та будівництва, в контексті розвитку зелених зон, в контексті розвитку культури, тобто це дуже комплексне і обширне таке бачення. Але коли я це писав, то мав в першу чергу на увазі Київ, місто, яке я зараз вважаю своїм рідним, і мав на увазі взагалі той перекос, такий хибний якийсь напрям, який розвитку, який місто взяло там останні.
Зараз Київ рухається у правильному напрямку чи не в правильному напрямку?
На мою думку, базуючись на тому своєму досвіді, комунікації з експертами, архітекторами, містопланувальниками, звісно, в неправильному напрямку.
А якщо ось брати за 2023 рік, де були головні помилки, хто винен в тому, що місто рухається в неправильному напрямку? Це глобально за рахунок, як наслідок, так, це війна, яка зупиняє багато процесів. Чи це чинники, які там, що знаєте, тягнуться там з 91-го року, коли Україна стала незалежною, там обрали владу безпосередньо, яка очолила Київ?
Я Повернусь до цього, але я трошки хотів би зробити камбек, повернутися до того питання, де ви сказали, що таке правильний розвиток міст. І там хотів би ще сказати кілька слів про стратегію та певний план розвитку міста. І якщо от коротко про це відповісти, тобто я сказав, що якщо дивитись комплексно глобально, то це багато-багато складових.
Угу.
Якщо це сказати, пояснити коротко, то правильний розвиток міст в першу чергу повинен бути передбачений якимось планом або стратегією. І в нас якраз таки з цим у Києві проблема. Тобто у Києві відсутній генеральний план. Тобто він був запланований, в нас генеральний план у міста Києва був, але він передбачав розвиток міста до 2020 року. І ось 20-й рік уже давно минув, і новий генеральний план, який у тому ж році був ухвалений, представлений, але досі не ухвалений.
Угу.
І ось, на мою думку, це головна проблема.
Угу.
Тобто, що від...
А хто за це відповідає?
Ну, міська влада, звісно.
Це свідомо не ухвалене рішення, чи це тут має якийсь підтекст, якщо...
Ну, дивіться, там генеральний план був представлений, але він мав ще пройти низку там доопрацювань, погоджень, по-моєму, там ще обов'язковою була комунікація з громадою.
Угу.
І, ну, це все процес, який мав тривати, тривати, але потім, наскільки я розумію, його теж зупинила війна. Тобто повномасштабне вторгнення, ну, зрозуміло, що воно завадило і перервало багато процесів, в тому числі до опрацювання генерального плану. Але якщо сказати, повертаючись до питання правильного розвитку міста, то має бути певна стратегія, певний план. І якщо говорити про генплан, багато експертів взагалі вважають, що генеральний план, за яким Київ якби має розвиватися, який треба ухвалити, це взагалі такий вже пережиток, це рудимент, який насправді нам не потрібен, тому що генеральний план був доцільний в часи планової економіки за часів Союзу.
Угу.
Зараз міста, європейські міста, інші західні міста розвиваються не за генпланом, а за стратегією, майстер-планом, концепцією якоюсь, яка просто визначатиме цілі міста. І ось багато-багато експертів радять, принаймні як альтернативу новому генплану, ухвалити нам концепцію інтегрованого розвитку. Ось якби у міста була така концепція ухвалена, в якій було б прописано дуже детально багато-багато нюансів розвитку, І це все виконувалося, тоді це був би правильний розвиток.
Угу. Дивіться, пане Олександре, у 2014 році представили ряду представники багатьох громадських організацій представили так званий маніфест «Київ – зручне місто». Минуло 10 років. Як ви оціните зручність міста? Чи щось змінилося? І головне, чи виконали щось з того, про що написали?
Ну, знову ж таки, дивіться, маніфест – це, по-перше, це представники громадських організацій і маніфест. Це ця доктрина, яку вони представили, цей маніфест, він, на мою думку, мав дуже слабку юридичну силу. Так, це добре, що тоді громада об'єдналася і почала щось заявляти, але, ну, я, по-перше, в той час навіть був мало знайомий з тематикою міста.
Угу.
А по-друге, на мою суб'єктивну думку, це не настільки вагомо, ось цей маніфест, як, наприклад, стратегія. У нас є документ, стратегія розвитку Києва, яка до 2025 року.
Угу.
Це не настільки глобальний документ, як генплан, але він також передбачав там певні якісь цілі.
Угу.
І, наприклад, навіть якщо говорити вже про офіційний такий затверджений міською радою документ, цю стратегію, навіть з нього дуже багато цілей не було виконано. Тобто, ну, вибачте за скептизм, але що вже говорити про маніфест якихось громадських організацій, які...
Тобто, якщо на якомусь високому рівні не було ніяких ініціатив.
Так, у нас ця стратегія до 25-го року, залишається один рік, вона передбачала дуже багато цілей. Зокрема, там, ну, я пам'ятаю, що там була ціль по громадському транспорту облаштувати через Дніпро систему перевезень, ну, типу, облаштувати з лівого берега на правий трамтрейн, якщо простими словами. Ну, цей трамтрейн не облаштували, це планували ще в 2018 році, його досі немає. Це як лише один з...
Олександр, це, тобто немає ухвалення, бо на це потрібно кошти? Чи це просто бездіяльність, тому що є більш якісь нагальніші, наприклад, так, теми, які потрібно підіймати, теми, куди варто вкладати кошти? Чи в чому тут проблема, в чому тут нюанс, з вашого огляду?
Ну, там це низка, мій погляд, це комплексна, це низка питань. Тобто потрібно ж, от є у нас таке рішення, так, і нам потрібно його імплементувати. Щоб його імплементувати, там потрібно якусь підготовку до нього почати запустити, так, потрібні кошти. Але нюанс цього організації цього трамтрейну був в тому, що насправді він потребував, не, я зараз не скажу, яка це була сума бюджету, але насправді він був альтернативний лінії метрополітену, яка у нас четверта гілка будується на лівий берег.
Угу, навіть так.
І він був як альтернатива, потребував значно менших коштів, але його, ну, чесно, я зараз не можу конкретно сказати, які там чинники стали на заваді, але, типу, просто це як одна з таких цілей вагомих, які закладались в цю стратегію. Тобто це відповідаючи на ваше питання про оцей маніфест, який був у 2014 році. Що ми можемо говорити про нього, якщо були важливі цілі щодо транспорту громадського, щодо мобільності в стратегії міста, які не були виконані?
Я зрозуміла.
Ось.
З'явилася інформація, я прочитала, коли готувалася до інтерв'ю про Київ, що продали, відповідно купили, відбувся договір купівлі-продажу будинку, де знаходиться славнозвісна київська перепічка. Для вас особисто це зрада чи це перемога? Це досягнення, тепер воно буде розвиватися.
Ну, я навіть не знаю, як розглядати, я б не розглядав, чесно, це як зраду чи перемогу. Там будівля, яку продали, приватизували, вона дійсно є пам'яткою архітектури. І умовою приватизації там був, по-моєму, були якісь, щоб пам'яткоохоронний статус будівлі зберегти. Тобто недопущення певних будівельних робіт там, по-моєму, є. І тепер все залежить від того, що нові власники будівлі з нею будуть робити. Тобто поки що рано говорити про... Ну, це ж, з іншого боку, це ок, тобто рішення ж яке будівлю приватизували, по-моєму, вартість 150 мільйонів, гроші пішли в бюджет. Чудово, тобто ці гроші спрямують на щось там необхідне, а бізнес розвиватиме щось в цій будівлі. Якщо вони не руйнуватимуть пам'ятку, створюватимуть там якісь круті громадські речі, які будуть для громади корисні, це ок. Це не зрада, це перемога. <laughs> Якщо зараз цей підприємець вирішить добудувати нових два поверхи, то, ну, звісно, це не ок для міста.
Ваші улюблені місця в Києві, де ви би радили погуляти, наприклад, так, людям, не киянам, які приїжджають до Києва? І куди ви би в жодному разі не радили би йти, аби не зіпсувати враження про Київ?
Почну одразу, мабуть, з першого і останнього місця. Найулюбленіше моє місце для прогулянок та взагалі проведення часу – це Поділ. Я просто свого часу мешкав колись на Подолі і гуляв, і працював. Тобто я з Подолом зріднився у всіх контекстах, у всіх сенсах. І якщо говорити про якусь енергетичну складову, там так я відчуваю себе там комфортно. І з іншого боку, це старий район, це старе місто з старою історичною забудовою, такою людиноцентричною, з збереженням цієї європейської традиції, і там, звісно, дуже комфортно гуляти. Ну, тобто, там вузькі європейські вулички з трамваєм. Це, на мою думку, місце дуже комфортне для прогулянок. Ну, але не єдине, в Києві багато місць, і, знову ж таки, залежно від контексту, є ж люди-дигери, яким кайфово гуляти і лазити по підземеллях, і досліджувати якісь цікаві місцевості.
Ми, до речі, спілкувалися із людиною, яка проводить екскурсії. Так, тому, друзі, якщо ви не бачили цього інтерв'ю, обов'язково пролистайте, поставте лайк цьому відео, подивіться те відео. Ми працюємо для того, аби ви були обізнані про Київ, не лише про те, що відбувається тут на поверхні, але й те, що відбувається під землею. Тому обов'язково подивіться, раджу, дуже-дуже цікаво.
Ну, тобто, якщо продовжити, то це залежить від контексту, що кому потрібно. Комусь подобаються дигерські екскурсії, комусь хтось любить прогулянки, взагалі, типу, взаємодія з містом тільки в зелених зонах, ну, тобто парки, скверики. Комусь подобається, як мені, наприклад, подобається місто, сама історична частина міста, взаємодіяти з містом. І для мене це Поділ. Тобто ось там для мене місто максимально репрезентує.
Для мене, до речі, також. Я також інтуїтивно відчуваю Поділ. Тобто для мене так, є Київ, є Поділ. І це щось про різне.
Так, я згоден, да. І
Куди не варто йти для того, аби не зіпсувати своє враження про Київ?
відповідаючи на це питання, я скажу так. Тобто, ну, зіпсувати враження про Київ можуть різні фактори, і на Подолі може щось зіпсувати. Але якщо говорити ось в цьому контексті взаємодії з містом, то зіпсувати враження, натиснути якось на людину, зробити їй некомфортно може така хаотична, громістка забудова. І це вже відбувається, і це я про це писав, пам'ятаю, колись текст, матеріал, в якому я розглядав типу, те, як архітектура, як саме місто здатне впливати на емоції людини, на її стан, на її здоров'я.
Це вже відбувається.
І ось саме висотну забудову, як фактор в цьому тексті я розглядав, який дуже негативно впливає на настрій людини. Тому що висотна забудова морально тисне на людину. Вона цього може не відчувати, вона може... Ну, тобто людина йде, але підсвідомо висотні будинки є антигуманним простором.
Угу.
Тобто знаходитись серед висотної забудови людині насправді дискомфортно. І такими районами у нас є, ну, насправді, оцей масив Осокорки, Позняки, Харківська. Я, чесно кажучи, не уявляю, як там можна прогулюватись. Тобто це не місце для прогулянок, це такий суто спальний район, куди люди приїжджають, виходять з метро, проходять через цю підземні ці переходи, заставлені прилавками з шкарпетками, апельсинами, і попадають швиденько до себе в квартиру, щоб відійти від цього всього. Тобто для мене це простір, в якому я уявлення не маю, як прогулюватись. Та й, напевно, навіть гості міста, які приїжджають, вони, типу, ну, вони ніколи тут не підуть гуляти.
Ну, таке кам'яне місто, але насправді є дуже багато любителів лівого берега, людей, які живуть в високих будівлях. Вони там знаходять свої парки, свої сквери, тому тут, певно, вже те, що кому подобається, це бюджетне житло в певній мірі, бюджетніше, аніж на правому березі.
Ну, там, ну, я не розглядаю взагалі, типу, як таку <laughs> чорну зону чи там зону, яку туди не можна їхати, але як для мене, типу, як прогулянки, місце для прогулянок, ось ця територія, ну, непридатна.
Якщо не Київ, то яке місто ви обрали би для проживання?
Ну, Львів, звісно ж. Тому що теж маю досвід проживання там і довго можу говорити про Львів, і знову ж таки в контексті якому. Тобто Львів має в кожне місто має свій контекст, історичний, промисловий і так далі. І Львів має свій контекст. І місто, влада міста, відколи там ми здобули незалежність, влада міста дуже правильно відчуває цей контекст і дуже відповідно до цього контексту розвивається місто. І не можу не згадати про головного архітектора Львова зараз, який очолює, ну, який зараз є головним архітектором, Антона Коломєйцева, який, ну, якого дуже шанують містяни, і який у відповідь дуже поважає містян. І він, власне, робить дуже багато для міста, ініціює дуже багато крутих проєктів, ініціатив, відповідає, дивиться, слідкує за тим, щоб забудова нова відповідала контексту міста і так далі.
Я заздрю львів'янам. Якщо говорити про Київ, повертаючись до Києва, багато хто каже, що наразі не на часі там забудова або ж там розбудова Києва. З вашого огляду під час війни, що на часі, що не на часі. Тут я говорю про урбаністику, про забудову і загалом про Київ, той напрямок, якому ви пишете, про який ви пишете і як ви його бачите.
Ну, Знаєте, важко на це питання відповісти, знову ж таки, щоб не... Ну, тобто, у нас який контекст? У нас зараз повномасштабне вторгнення, і дійсно за ці майже 2 роки люди дуже активно почали вимагати від муніципалітетів виділяти кошти на Збройні сили, на армію. І це правильні вимоги. І тому тут дуже обережно треба говорити. І я теж тут волію говорити обережно, тобто я дійсно згоден з цим. Я підтримую всі ці акції протесту, які відбувалися за те, щоб більше коштів з муніципалітету віддавати на потреби Збройних сил.
Потреба Збройних сил України.
Але є декілька сфер розвитку міста, так, які потребують дуже, насправді, підтримки навіть в цей час. Зараз я говорю про сталу мобільність. В минулому році, в червні, відбувся перший такий форум сталої мобільності. Його організували кілька організацій, які, ну, урбаністичних організацій, які намагаються підтримувати, які виступають за правильний розвиток міста.
Угу.
І якраз там говорили про сталу мобільність. Що таке стала мобільність? Це коли місто спроєктоване так, що в ньому всім зручно пересуватись. Всім, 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 абсолютно. Тобто не тільки водіям авто, а й пішоходам, велосипедистам, людям з інвалідністю і так далі, і так далі. І ось стала мобільність, вона, мені здається, має бути таким пріоритетом під час війни. Що таке стала мобільність? Що вона передбачає? Це розвиток безбар'єрного простору, це розвиток велодоріжок, не знаю, пристосування тих же наземних переходів, дублювання їх над підземними. І це, мабуть, це на перше місце навіть треба поставити, це дуже-дуже великий акцент на громадський транспорт. Тому що, ну, от на громадському транспорті економити точно не можна. Це моя думка. Тому що він якраз таки є тим інструментом, який слугує для нормального пересування для всіх оцих груп населення. Пішоходів, тому що всі насправді в місті є пішоходами. Водій авто теж може бути пішоходом.
100%.
І великий акцент, на мою думку, має бути на громадський транспорт. Я буквально кілька слів ще додам, що є така організація «Пасажири Києва». Якраз в кінці року минулого вони вимагали від міської влади виділити на сталу мобільність, тобто безбар'єрність, розвиток громадського транспорту, розвиток трамваїв, розвиток велоінфраструктури понад 3 мільярди гривень. Це всього-навсього 5% від бюджету. І ці гроші вони пропонували зібрати, закумулювати, зменшуючи видатки на непріоритетні потреби. Тобто побудову розв'язок та великої, величезної дорожньої інфраструктури. І от ось цим я хотів би якраз таки завершити відповідь на це питання, що під час війни дійсно потрібно змістити пріоритети розвитку міста. А якщо відповідати на питання, як їх змістити, то з розвитку великих, глобальних, можливо, не зовсім доцільних наразі інфраструктурних проєктів змістити на сталу мобільність, яка б дозволила в майбутньому рухатись, пересуватись містом всім абсолютно мешканцям. В тому числі, це дуже важливо в контексті того, що в місто повертатимуться військові, в місті зростатиме кількість людей з інвалідністю, і їм дуже важливо мати безбар'єрний простір.
Це дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що нас почують у владі, вас почують у ваших текстах, там, де ви безпосередньо висловлюєте свою точку зору. Я дякую вам, що ви поділилися сьогодні з нами вашою суб'єктивною позицією. Друзі, Олександр Дмитрук, журналіст для КАШТАН news. Я Діна Бернацька. Дякую кожному із вас за увагу. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть свій коментар, напишіть, будь ласка, гостя, якого ви хотіли би побачити у наступних наших розмовах. Бережіть себе, до зустрічі.
Говорить Київ.